Привіт, шановні підписники! Сьогодні ми відвідали зоопарк Лімпопо, і в ньому ми побачили цілу ферму. На цій фермі знаходяться е, яки, шотландські корови і верблюди. Шотландські корови важать е, п'ятсот-шістсот кілограм. Вони займаються е, технологією класичною, тобто оранкою. Вони вже е, розкидали добрива і посіяли озиму пшеницю. Е, Шотландські корови культурніші за яків або верблюдів. Вони ходять по колу і спостерігають за своїми посівами, б- д- займаються агрономією. Вони рис сіють, напевно. Займаються посівною риса яки. Оказується, яки теж займаються фермерством. Дивіться, що тут наробили. І удобряють, і орють, і сіють. Все роблять. Дивіться, он розкидає добриво як. Став, постояв, виплюнув добриво і пішов далі. А другий ось як оре. Наступає ногою і воно оре. Вже поле виорали, тепер удобряють. І вже посіяли навіть. А верблюди займаються технологією no-till. У них це дуже добре виходить. Вони вже частину своєї площі зорали, а частину площі залишили на no-till. І вже посіяли пшеницю і розкидали свої фірмові добрива. Зараз вони їдять е, свою їжу, яку вони виростили. Запитайте верблюдів, чи вона дуже смачна. Тільки біля верблюдів потрібно бути дуже обережним, бо вони можуть на вас плюнути.